Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Нас з вами жовтень вже прийшов, а ми так і не подивилися, що чекає на цей місяць Україну та нашого ворога. Давайте дивитись загальну тенденцію, скажімо так, основні події або можливий розвиток подій на цей період. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити нові відео. Давайте почнемо з нашої країни. Україна, що ж тебе чекає у жовтні? Яка загальна тенденція? Перше, що показує, що вийдуть таємні вороги. Хтось не зможе стримати злості та люті стосовно нашої країни. Хтось покаже своє обличчя і буде таке відчуття, що ворогів вже більше, ніж тих, хто нас підтримує. Але це омана, їх не більше. Маг – це наша карта, це карта нашої країни. Хто давно дивиться, ви знаєте, що диявол то ворог, а ми то маг. Ну, ми стоїмо на своєму. Що чекає на Україну в жовтні? От дивіться, карта посвяти йшла і на Запорізьку АЕС. Чи перейде до, ну, контроль до України над Запорізькою АЕС. Є карта Маяк. Вона вказує на те, що ми отримуємо якийсь ще шлях, оберемо якусь ще можливість, нам її нададуть. Карта посвяти означає, що нас кудись приймуть, але дивіться, ми не граємо основну роль. Ми підемо на чиїсь умови. Кажу, доля так розпорядилась. Продовжується наша боротьба. Дуже треба відпочити. Дуже втомимось. Жовтень буде дуже важкий фізично, морально, емоційно. Я так бачу, що, ну, більше вночі буде проблем. Сили покидають, біль, погана карта йде, показує важкий період. Але знаєте чому? Тому що нас б'ють, да, от що таке, да, вуду, кукла вуду, що у нас як куклу вуду зі всіх сторін штрикають, наносячи біль. Україна, жовтень.
Тут треба бути владі нашій більш обережною. Чому? Тому що не бачать, що дійсно відбувається. А є люди, які або отруїти захочуть. Хтось перебіжить провладний на сторону зла. Перебіжчиків буде багато. Маски познімають. Чомусь кажуть, дивіться, це таке дуже гарний оракул, він чомусь каже, що сили будуть більше підтримувати ворога. Ну, там, вищі сили, як хочете називайте. Фартіть буде там. Чому? Тому що нам не треба здаватися. Втечу рано планувати. У нас багато хто при владі і на місцях так само скинуть свої маски і будуть бажати втекти від відповідальності, а не усунути ворога, розумієте? А ворог хитрий та підступний. Він завжди десь поруч з нашими людьми, офіційними особами, саджає своїх поруч. Знаєте, як за одним столом сидимо і не знаємо, що тут ворог. Якісь двері відкриються. Бачите, буде схід сонця. Двері відкриються. Нам буде здаватися, що суцільна пітьма, місяць закінчиться добре для нас. Треба більше працювати і не здаватися. Охота на вовків. Полювання на вовків буде. Буде якесь отруєння, когось отруять. Будуть труїти. Це може бути в інформаційному полі, може бути і так, як є насправді. Отрута. Полювання на вовків. Владу будуть підчищати, будуть навіть погрози нашій офіційній владі. З боку тих, чиї будуть знайдені недоопрацювання. Ворог, Росія, що тебе чекає в жовтні?
І вони втомились. Дублюю цю карту, дуже цікаво. І вони втомились, і ми будемо більше на їх території. У нас там як очі появляться, з'являться. Я сподіваюся, що Маск нам надасть щось з неба. Очі як з неба, знаєте, дивляться там, де не може ворог їх прибрати. Ну, це супутник, ще щось, біль, у них багато болю. Таке відчуття, що у них відкриються або втрати, або оці великі поховання, тобто очі відкриються у них. Росія жовтень. Росія жовтень. Ну, готують отруєння, бачите, повторюється. Офіційний якийсь візит будуть просити. Хтось і під час офіційного якогось візиту можуть бути неприємності. Тут можуть бути не росіяни на офіційному візиті. Розумієте, яка зустріч, а це може бути зовсім інша країна. Є в них соратники, дуже такі міцні. Всередині країни тут таке відчуття, що наша влада боїться сама себе вже. Що не знає, хто друг, хто ворог. І цим буде саме ворог, Росія буде користуватися. Путін, що з тобою буде в жовтні? Я цар, да? Боїться розпаду. Боїться розпаду країни, буде щось пропонувати таке, від чого його там підлеглі не зможуть відмовитись. Ховатися буде в своєму будиночку. І от знову карта долі випадає, і вона показує, що він позбудеться якоїсь своєї сили. Він не буде вже контролювати ситуацію в жовтні. Тільки тих, кого може чимось підкупити або шантажувати. Відкупитись, бачите? Його хочуть прибрати. Але треба шлях для цього відкрити. Буде якась людина, яка буде і за нас, і за них. І людина перейде на нашу сторону. Людина переслідує свої інтереси, але дуже хоче прибрати весь непотреб. Путін, що тебе чекає в жовтні?
Він буде чомусь життєві сили свої відновлювати, знаходити гармонію, займатися собою більше, ніж війною. Тут може кудись відправитися, там, куди вони до шаманів літають. Да, свічки ж жех буде палити, відпочивати. А хто за нього буде постійно писати офіційні листи? Набрид трошки, набрид. Ну, чомусь знову йде зілля, отруєння. Щось буде. В нього буде непорозуміння з близьким оточенням. Тут, може, навіть з Білоруссю щось буде відбуватися. Він когось замовить з нашої, тут може бути з спецслужби, когось замовить, щоб прибрали. Замах тут може бути не тільки на президента. Жовтень, Україна, чомусь хочу подивитися. Ну, Україна мах, я зрозуміла. Знову дивіться, що дублюється третій раз. Уїджі випадає карта, виклик духа, да? Дуже цікаво. Ну, дивимось, хто з нашої влади випаде на декілька днів з поля зору. Буде лікуватись також. Україна, жовтень. Вночі обстріли багато показує. Злість. Треба, каже, дуже мудро, дуже розумно ставитись до цього. Тоді ми пройдемо цей період чорний, а він чорний, бо луна чорна над нами. Молимось більше, дівчатка, тому що показують, що сили темряви лютують. І я так бачу, що там дуже сильно просять за перемогу. Якесь навчання скінчиться. Може, наші хтось із військових повернуться після навчання. Він буде просто дуже сильно ворог лютувати. Тримаємось.